Я почуваюся добре, тому що я в Україні, тому що я на вільній землі, слава Богу, знаходжуся. Тому тільки позитивні емоції. Звичайно, що є певне виснаження після полону, і моральне, і фізичне його не може не бути. Звичайно, що є, м'яко кажучи, сумні моменти, тому що цілий рік мене тут, ну майже рік мене тут не було. Я не знала про смерть, зокрема, там, моєї бабусі. Я не знала, що тіло мого чоловіка досі не повернули. І батьки не змогли його поховати, мені немає до кого прийти на могилу. Я не знала про смерть кількох близьких побратимів. Я не знала про те, що багато моїх побратимів знаходяться ще в російському полоні. І від цього, звичайно, гарних думок бути не може. Звичайно, що поки мої побратими всі абсолютно, ті, хто був зі мною на Азовсталі, не повернуться з полону. Я про це писала, я це повторюю, що до тих пір в полоні залишаюся я, тому що кожного дня я прокидаюся з думками про них, і що б я не робила, я все роблю з думками про них, тому що неможливо про це не думати, коли ти їсиш, вдягаєшся, коли тебе от сьогодні мене так багато обіймали люди, а їх там не обіймають. Чому мені так приємно зараз обійматися? Тому що ну, це добро, це любов, це Україна і це українці. А там зло і ненависть. Тому я про них думаю, і почуття мої щастя від того, що я в Україні, вони смурні, затягнуті хмарами, тому що вони ще там. Родинам своїх побратимів, які ще зараз за ґратами там в Росії, хочу сказати: тримайтеся, вірте, боріться. Навіть незважаючи на те, що там я нічого не знала, до мене не доходила інформація. Але, знаєте, от якась сила, віра, молитви, не знаю, що завгодно, воно якось емоційно доходило, воно все одно підтримувало. І коли я вийшла, ти виходиш з одного боку на такому емоційному підйомі, а з іншого боку, ну, є такий біль від того, що тебе так довго не забирали. Але потім ти дивишся, скільки всього було зроблено, і розумієш, як за тебе боролися. І я хочу, щоб настав день для всіх них, щоб вони оце про себе прочитали, оце все побачили. Тому обов'язково продовжувати боротися, продовжувати говорити, продовжувати впливати через світову спільноту, щоб про наш Азов, про всіх українських захисників говорили, говорили, говорили і ні в якому разі, ні на секунду не забували. Ну і, звичайно, хочу сказати сили батькам, сили друзям, дружинам, дітям, тому що це важко витримати, але вони мають витримати, ми тут маємо витримати, тому що Нам тут все таки легше. Йшла з автобусу і, знаєте, просто якось шукала, шукала очима своїх побратимів, насправді. Я тільки потім дізналася, що ну, ті, кого я шукала, ще в полоні. Багато хто з хлопців, яких я знаю ще там з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, зараз воюють, в тому числі під Бахмутом. Першими, першим побачила одного з прикордонників, який так само був, як і я, в полоні. Його звати Влад. Я дуже зраділа його, коли його побачила, хоч він ну, дуже сильно змінився, він схуд. Але це було таке щастя, що от ми вийшли разом. Це дуже круто, коли ви виходите разом, і тобі вже не треба там принаймні якусь одну людину чекати. А перший дзвінок – це був дзвінок батькові. Батькові Андрія, він же зараз мій батько, Валерій Суботін. Я сказала: тато, це я? Він не зрозумів спочатку. Він перепитав, я сказала: тато, це Лєра. І він почав казати: Лєра, Лєра, ти де? А я сама не знала, де. І я озирнулася і спитала, а де я? І мені почали говорити, зараз батькові поясню, де ти. Потім, коли нас привезли вже на наступну точку, вже в Україні, я зустріла Ореста. Я йому неймовірно зраділа, просто це не описати словами, одні емоції. І він дав мені подзвонити мамі. Це дві людини, яких я першими дуже хотіла почути, побачити, як їх я почула. І вже в той же день ми приїхали вночі до Києва, і наш автобус зустрічали батьки з величезним букетом тюльпанів.